Цей час настав. Моєму терпінню прийшов кінець. Тим паче, що нещодавно ми стали жертвами грабіжників. Гей! А це не дуже приємно. Тому у цьому відео я розповім, що крадуть у США, а саме в Сан-Франциско. Тому що це саме там, де я зараз живу. І вже багато разів на свої власні очі бачила, як коїлись крадіжки. Друзі, наступного місяця в мене день народження. Маю мрію набрати 3000 підписників. Якщо вам подобається український контент із США, закликаю вас підписатися на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. Буду рада кожному. Дякую. Ні для кого не секрет, тому що ці відео є в доступі на Ютубі, що з початку ковіду багато елітних магазинів зазнали шкоди від грабіжників. Виносилося все: дорогі сумки, взуття, прикраси та одяг. Магазини відбивалися як могли, а потім просто один за другим магазини почали забивати свої вікна дерев'яними дошками. На щастя, той час із дошками минув. Тож це, напевно, перша група грабіжників, яка завдала шкоди великим бізнесам. Зараз же, якщо піти до центру Сан-Франциско, а це площа Юніон, біля кожного бутіку стоїть поліцейська машина. А ще деякі магазини працюють з закритими дверима. Тобто вам треба подзвонити у дзвінок і вам відкриють. Самим же зайти просто так і вийти не вийде. Та й у кожному бутіку є охорона. А біля магазину Apple інколи стоїть така дуже велика броньована машина. І я собі тільки уявляю, що там коїться всередині. Наступна група – це туристичні крадії. Вони працюють на самих відомих туристичних точках. Біля кольорових будинків Painted Ladies, Палацу культури та мистецтв, на паркінгу біля мосту Золоті ворота та біля відомого 39-го пірсу з морськими котиками та левами. І насправді цей список можна продовжувати довго. Крадуть зазвичай те, що туристи залишили всередині машини. Рюкзаки, сумки, навушники, все, що лежить неправильно. Та інколи, на жаль, навіть валізи з багажником можуть винести, вибити скло і дістати. Не дивлячись на те, що сьогоденна статистика показує менші цифри, аніж у 2023 році, але, як каже голова поліції у Сан-Франциско, не треба забувати про те, що не всі люди приходять у відділок, щоб залишити свої заяви на крадіжку. Якщо ви не проти, я поп'ю водичку, а то ж в горлі пересохло. А ви поки що підтримайте мене вподобайкою. Дякую. Окей, рухаємося далі. На цій картинці можна побачити ще одну статистику та цифри. І що підпадає під крадіжку, так це все, що рухається, а саме велосипеди та автівки. Якщо ж не можуть повністю викрасти, то крадуть деталі або колеса. А що ж, гарному господарю все згодиться. Це я, звичайно, шуткую.
А ось ще дві кумедні, але в той же час не дуже історії, які гуляли інтернетом. Якось одна парочка приїхала на заправку. Чоловік вийшов із машини і попрямував до магазинчику біля цієї заправки. Вікна в їх машині були затемнені, тож поки чоловіка не було, крадій заліз у машину і намагався її угнати. Як тільки він від'їхав, він зрозумів, що в машині він не один. Позаду сиділа дружина чоловіка, який відійшов, тож вона почала голосно кричати та лупцювати цього крадія. Він зупинився і втік. Друга історія теж сталася на заправці. Жіночка вийшла, щоб заправити свою машину. В цей час крадій заліз в машину з іншого боку. Заліз у машину і почав їхати. Жінка, довго не думаючи, кинулася на переднє скло, намагаючись зупинити водія, бо вона знала, що всередині знаходиться її маленька, декілька місяців дитина. На щастя, зловмисник теж зупинився і втік. Такого сюрпризу він точно не очікував. А тепер історія, що сталася з нами. Декілька місяців тому наш вічим рано вранці пішов за машиною, що була припаркована в кварталі від нашого будинку, і побачив, що заднє скло було розбите. І знаєте, що вкрали? Дитяче автокрісло. Просте дитяче крісло. Я б, звичайно, була б наївна, якби думала, що у крадіїв є душа або якась совість. Але красти те, що належить дітям, для мене це якийсь абсурд. На жаль, в мене немає відео або фото, тому що вічим відразу поїхав ремонтувати те скло, вкрали крісло, а ще й треба було заплатити $200 за скло. Той ранок для нас був не дуже радісний. Остання група, про яку я хочу поговорити, це крадії-одноденки. Тобто ті, що крадуть щось маленьке і таке, щоб в той же день це можна було продати. У Сан-Франциско є декілька локацій, де продають вкрадене. Зараз ми на одній з них, на розі вулиці 24 та Мішен. На жаль, наразі тут поліція і нікого не видно. Але коли немає поліції, тут з'являється тимчасовий ринок збуту. Що ж там продають?
Вашій увазі лист товарів: кросівки Nike та Skechers, джинси, кепки, сумки, телефони, мийні засоби для посуду або для ванної кімнати.
Зубні щотки та шампуні, також косметика. А де саме вони крадуть ці товари? Що ж, на власні очі разів 5 я бачила, що підлітки, дорослі або навіть родинами виносили все з мережі магазинів Walgreens. Давайте зайдемо всередину. Як бачите, більшість полиць закриті на замок.
І, як я сказала раніше, виносять все, що можуть унести. Та саме цікаве, що я одного разу бачила, здогадуєтесь, про що йде мова? Подумайте та напишіть ваші варіанти, що можна вкрасти таке, що потрібно кожному кожен день. Це туалетний папір. Спочатку я реготала, серйозно, туалетний папір? А потім я подумала, а чого ж ні? Це ж саме той предмет побуту, що ми з вами використовуємо кожного дня. Тому продати буде дуже легко. На жаль, такі начебто маленькі крадіжки завдали великої шкоди мережі магазинів Walgreens. Тому вже цього року компанія вирішила закрити 12 магазинів в Сан-Франциско. Більше відео про реалії США ви знайдете ось у цій папці. Ну а життєві влоги ось тут. Пишіть, що думаєте, що запам'яталося, і до зустрічі вже у нових відео. Па-па! Тому у цьому відео я розповім, що крадуть мої волосся. Тож це, напевно, перша група грабіжників, яка завдала шкоди. Тож це, напевно, перша група грабіжників, яка Тож, як я сказала раніше, крадуть все, що можуть унести. <laughs> Що з початку ковіду багато елітних магазинів зазнали... Бо вона знала, що всередині знаходиться її піврічна. Бо вона знала, що всередині знаходиться її блін.